Добрий день. Мене звуть Вадим Підберезняк. Займаємось трохи там волонтерством з нашими друзями. І е, це мої друзі, вони займаються, до війни займалися адвокатською діяльністю. З початком війни добровільно пішли воювати. Е, відвоювали Ігор Чайковський, він служив в службах е, Сил спеціальних операцій. Євген Прилука. Е, вони зараз вже відслужили і займаються, окрім іншого, заробляють тим, що в них є адвокатське об'єднання, а допомагають родинам військовослужбовців, загиблих, полоненим і так далі. Тому, <clears throat> якщо, будь ласка, будь ласка, якщо комусь щось потрібно, будь-які питання, готові відпрацьовувати, вони зараз про себе більше розкажуть і будуть допомагати і надалі.
Добрий день, мене звати Ігор. Давайте так трохи про себе. З першого дня повномасштабного я пішов служити, відслужив два роки, звільнився. Зараз я являюсь керівником регіонального представництва Українська фундація благодійного фонду «Мрія». Також у нас є громадська організація «Захист Плюс» і адвокатське об'єднання «Закон». Займаємося ми безпосередньо супроводженням сімей загиблих, зниклих безвісти, а також ті, які перебували або зараз є в полоні. Тобто допомагаємо сім'ям, також опікуємося дітьми таких, такої категорії військовослужбовців. В цьому році ми безкоштовно направили двадцять два, двадцять дві дитини на відпочинок на Закарпаття. Ну і намагаємося в своїх силах допомагати сім'ям з юридичних питань, будь-яких, які виникають, навіть якщо ті питання не пов'язані з проходженням, да, їхніх близьких родичів. Тому, якщо є такі питання, по своїй можливості разом зі своєю коле-, зі своїм колегою ми відповімо на всі питання. Направимо, хоч вам скажемо, як треба поступати, де треба шукати відповіді. Да? А якщо, наприклад, такого немає, у нас, на жаль, законодавство має дуже багато колізій і неврегульованих питань, ну, будемо намагатися тоді з вами вже співпрацювати. Тому так. Тому я слухаю, задавайте будь-які питання, ті, які у вас є, або з тими, якими ви зіткнулися і не можете вирішити.
Давайте так. У кожного є своя особиста історія. І кожну цю історію треба відпрацьовувати, оскільки хлопці-професіонали знають, як це робиться, вони відслужили, знають і внутрішню сторону цього питання.
Е, я думаю, що кому потрібно особисто, вони від, відпрацюють скільки потрібно.
Ну, ми індивідуально, да, більше, я також хотіла сказати, що давайте отакі моменти обговорити, да.
Те, що можливо зараз, так, за кошти мова не йде зовсім, щоб ви розуміли, і буде супроводження не тільки консультація, але буде постійне юридичне супроводження, що там далі всі, всі переписки і так далі, і так далі, готові відпрацьовувати.
Да. Може, якісь є питання актуальні зараз пов'язані, наприклад, навіть з тими військовозобов'язаними, да? Тобто її родичі. Ми на ці питання можемо дати вам відповіді. Може, є питання, які пов'язані з проходженням військової служби ваших родичів. Ми також цим займаємося. Да? Ми допомагаємо хлопцям буквально в усіх питаннях проходження військово-лікарської комісії. Ми зараз в судах вибиваємо для хлопців бойові, які вони не отримують, да? Лише там з якихось бюрократичних моментів, що вони там не перебувають в зоні проведення бойових дій.
Да, хтось У Б Д не зміг
Да.
А С З Ч.
отримати.
Самовільне залишення військової частини ми також супроводжуємо. Тобто ми хлопців, ну, повертаємо, да, на військову службу без будь-яких для них моментів з відповідальністю, да, кримінальної.
Намагаємося повернути на військову службу.
Тому задавайте питання, будемо намагатися відповідати. Якщо є там особисті, да, ми залишимося, потім всім надамо наші телефони. Можете дзвонити нам, ми проконсультуємо. Якщо, ну, виникає, ви зрозумієте також, у нас дуже великий об'єм роботи з юридичних питань. Може, ми не візьмемо трубку, але ми намагаємося завжди передзвонити. І також просимо, да, людей, які до нас звертаються, не ображайтесь те, що ми не беремо трубку, да? Передзвоніть ще раз, ми обов'язково відповімо вам.
Звернулися з проблемою, і ми до вас, де ви
Можете звертатися, звичайно.
Так, ви до нас телефонуєте.
знаходитесь? Давайте почнемо, да, де знаходитесь, як з вами зв'язуватися, розумієте, це такі питання.
Дивіться, знаходимося ми в місті Миколаєві.
Так.
Наш головний офіс в місті Миколаєві, вулиця Наваринська, чотири, вугол вулиці Спаської. Але для нас не є проблема, і ми співпрацюємо з людьми, які є по всій території України.
Чи може раз у місяць, щоб ви приїздили і давали таку індивідуальну?
Е, Можливо, так, якщо з вами буде меморандум, так, от,
Да.
Да.
можливо, там десь там е, на якийсь, ні, на
Ну, меморандум це так голосно, співпраця, так, да, да.
Співпраця, так.
якийсь день там в місяць, да, там два рази в місяць, да, ви там визначаєте кількість людей, там з нами з- зізванюватись, ми, наприклад, там у суботу десяту ми до вас приїжджаємо, да, там до двох до чотирьох годин, оскільки не, ну, так, ну так, не завжди можливо е, належним чином проконсультувати за телефоном, іноді більш необхідна особиста зустріч особиста, да, та консультація.
Да, раз у місяць, я думаю, щоб якийсь і запис був, і це було, ви знаєте, не сиділи, не чекали.
Тобто, зрозуміло, там по кожному людині немає змоги кататися, да, там, але, наприклад, якщо така можливість і необхідність є, да, можливо, там два рази там, в місяць, наприклад, визначити там, настільки та, там, приїдьте, хлопці, там, десь
Ну, це
Ну
така
зрозуміло, що це просто
просто при
кількість людей може
зробити.
особистому завжди спілкуванні е, бувають такі нюанси, які, да, як, ну, ми так кажемо, клієнт, да, або сім'я не каже, да, або вважає, що вони там не є важливими, ці нюанси.
мати.
І під час спілкування ми завжди їх знаходимо і знаходимо вихід з цієї ситуації.
Тобто, ну, ми намагаємось, тому що, дивіться, я вам так розкажу таку ситуацію. Коли почали, ну, вирішили звільнятися, да, ми вирішили, що будемо в основному допомагати військовослужбовцям і категорії таких сімей. Тому що навіть я під час проходження своєї військової служби мав проблеми з невиплатою бойових. Да? І лише після того, як я звільнився, поновив свою адвокатську діяльність, адвокатську діяльність, вже почав розбиратися, писати скарги, звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони. І лише після цього е, мені виплатили мої грошові, грошово, за грошове забезпечення за бойові виходи. От. Тому, якщо у когось є якісь питання, давайте спробуємо, давайте будемо допомагати вам. Коли військова частина звертається до суду щодо визнання, є два різних поняття. Безвісті зникла особа і безвісті відсутня особа. От статус безвісті відсутня особа набагато гірше, тому що е, тоді прекращається виплата грошового забезпечення. Тобто цей статус, знаєте, між померлою особою і безвісті відсутньою, зниклою, відсутньою особою. І такі є випадки.
Це надає військовій частині можливість е, залишити виплати родині.
Розумієте? Коли е, да, для себе родина приймає таке рішення, що, ну, дійсно, і вони знають, що е, їхній близький там, військовослужбовець, який він загинув, тоді тут потрібно розпочинати саму процедуру визнання його як померлої особи. Це ж знову ж таки через рішення суду. Військовослужбовця, який зник безвісти, буде також в рівнозначних частинах виплачуватися і батькам.
Я читала. Не надо нам, батькам не треба.
Дивіться, я ж не кажу, що там ви зобов'язані, це є ваше право. Да? Якщо, ну, тому що е, дуже багато е, батьків звертаються, чому ми не отримуємо. Да? І є навіть такі ситуації, е, коли е, дружина, да, військовослужбовця знаходиться в неприємних там відносинах з батьками цього, цього військовослужбовця.
Ну, різні бувають.
Питання
Да, ну, різні бувають питання. Тому я і кажу, що у вас також ця можливість є, да, що е, нарешті законодавець і вирішив це питання так, щоб отримували і батьки в рівнозначних частинах це грошове забезпечення.
Допомогти в такому випадку. Моя дитина, які багато поклали життя на тих островах на Херсонці, до сих, до сих пір там. Їх ці острова вже здані, вони вже, вже вважають, що вони покинуті. Як можна забрати їх оттуда? Хоча б останки.
На жаль, ніяк.
Ну як би.
Я вам давайте буду. Е,
Ну, поки немає процедури, дійсно.
не то, що процедури, немає зараз можливості. Ви можете вибачити мене одразу, може буду відповідати, але буду відповідати вам прямо, як воно є, і об'єктивно, не надавати вам якихось там, да, надій або мрій.
надії. Оце що це?
Е, немає можливості. Я вам кажу це відверто і одразу.
Що немає, які Нічого не можна.
Можливості забрати тіла.
Забрати зараз.
Ну, це ми це знаємо, нам доповідають.
Немає можливості. І цим зараз, на жаль, ніхто не буде займатися, розумієте? Я сам перебував безпосередньо в зоні проведення бойових дій за той район, який ви кажете, Кринки. Або острови. Ми також там працювали.
Ну, це разні.
Ну, не разні, тому що це є, по-перше, саме головне, це є перешкода водна. Розумієте? Для того, щоб дістати тіло, е, тим самим вони, е, так сказать, подвергают опасности и других военнослужащих.
Проходьте сюди.